Курточки сорту Extra, вага десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перша буде ось така. Така легесенька сто грамівочка, розмір елічка. Наступна буде, о, яка класна, чотирнадцятий розмір. Ось така. До речі, дуже схожа на пошив колекції від Zara, але це не Zara. Так, далі буде ось така ще одна сто грамівочка. Есочка розмір тридцять шість тридцять вісім. Далі в нас буде якийсь тренч. Хоп, ось так він виглядає. Приблизно ем ка елька розмір. Розмір не вказано, на жаль. Ну, приблизно так, є ще поясочок до неї. Далі. Ось такий. Так, теж курточка, розмір емочка. Йде така легенька-легенька. Далі ще одна легенька курточка. Осіння більш має капюшончик також. Капюшончик затягується. Розмір есочка. Далі парка. Ось така парка. Так, розмір теж не вказано. Приблизно есочка, емочка. Гарно. Так, далі. Ось така подовжена, я б сказала, бомбер навіть подовжений. Класно виглядає. Також на Зару чимось схожий. Так, дивимося далі. Ось така теж легесенька-легесенька, розмір М-ка. Може бути як жіноча, так і чоловіча, в принципі. Далі вже йде ось така плотніша курточка. Вона йде подовжена. Розмір не вказано, приблизно S-ка, М-ка. Дивимося далі. Так. Ну тут уже приблизно сорок шостий розмір, вона вже йде більша. Також йде подовжена, легенька. Дивимося далі. Ой, яка класна. Тут якесь хутро в нас є. Дивіться, яке хутро всерединці. І йде по цілій курточці. Як бачите. А ні, не по цілій, ось тут тільки. Де замочок. Ось така також буде парка, приблизно також сорок шостий. Ну, М-ка, Л-ка. Дивимося далі. Ось така також легесенька. І це все курточки екстра сорту. Розміри тут ідуть міксом, як ви знаєте. десять кілограмів у мішечку, шість євро за один кілограм. Так, емочка розмір, ось така голубенька.
Далі мега легесенька курточка. Ось така. Есочка. Далі вже йде така більш зимова, можна сказати. Та зимово-осіння, чоловіча, шістдесятий розмір. І остання у нас буде ось така синенька. Тут приблизно М-ка. Якщо вам сподобався такий лотик, пишете нашому менеджеру для замовлення.